Доброго дня! Сьогодні 18 вересня, заїхали на кукурудзу. Це кукурудза ДКС 4014. Дивіться, які качанюри. Вона не один рік нас виручала. В цьому році ми його мало посіяли. Тут одну площу 5,5 гектарів. Ну і там десь ну, 6, 6, 6, десь 6,5 гектарів. Дивіться, навіть кабани її, мабуть, полюбляють, чи що це таке гризло. Так, сіялась вона тут 5 травня. Давали НПК по 100 кг під оранку. Оралося це все весною ось. З обробітку був Master Power, в рядок 50 кг карбаміду. Ну, можливо, десь трошки більше, там кілограм 70 виходило. І ось дивіться, перед цим роком тут міндобрив це поле взагалі не бачило. Тут обробляли такі горе-фермери, які нічого не вносили. Ну, на даний момент ось така кукурудза по лікоть, качани по лікоть. І вже вона така сухенька. Так, дивіться, ліс качанів. Це я зайшов всередину і дивився по карті NDVI, де така сама хужа була. Ну, койде ось де й бур'яни попадаються. Тут я на ній та практично не був, бо воно тут по дорозі знаходиться, це поле. Я проїжджав проз нього, але заходить не заходив. То як побризкали, все, більш ми тут не були. Так. Що тут? Стеблового метелика немає. Ну, поки місць я не бачу. Обгортка вже, дивіться, суха. Ось дивіться, вже вона качан не держиться. Ось вся вже вона інтенсивно скидає вологу, бо тут вже під обгоркою, тут аж мокро. Так. Цей гібрид, він нас, як я вже раніше говорив, виручав. І на даний момент виручає. Їздили, заїжджали тільки що на Косогір, там посіяні українські гібриди. Хотів зняти відео, але так розстроївся із-за Сашки, що не знаю, що тепер куди її дівати. З такими цінами вона взагалі нікому не потрібна. Ось дивіться. Ну, волога тут уже менше тридцятки.
Що з такими цінами вона нікому не потрібна буде. Так що українську послідній рік сіємо. Переходимо. Ну, раніше ми сіяли всі імпортні, а це ж тим, що не хочеться вложувати, як сказати, послідні гроші. Так, по чистоті все супер. Так, тут була весняна оранка, як я вже говорив. І зразу посів. Отака кукурудза. Дуже вона подобається. Тричі ми її сіяли, і 3 роки вона в нас сипала не менше 10 тонн з гектара. Ну, на даному полі, я думаю, не менше буде, не менше. Так що дякую всім за увагу. До побачення.